Триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо 1. І до нашого ефіру приєднується провідний експерт міжнародного напрямку мережі ANTS Максим Кияк. Вітання, пане Максиме.
Вітання.
У вас доброго дня.
Пане Максиме, ну не можемо з вами не обговорити цю тему, яку, мабуть, обговорять у всьому світі, заяви Путіна про те, що він намагається розмістити тактичну ядерну зброю на території Білорусі і планує це зробити до 1 липня, і ніби там вже будується сховище для цієї ядерної зброї, а літаки, які можуть нести ядерний боєзаряд, вже на території Білорусі. І як ви сприймаєте ось ці заяви, чи це можна вважати знову ж тим самим просто ядерним шантажем, чи це все-таки вже дійсно Путін вирішив повернути статус ядерної держави Білорусі, яка свого часу позбавилася ядерної зброї, передавши її Росії і підписавши договір про нерозповсюдження ядерної зброї, і як на це все має реагувати світ, цивілізований світ?
Та, очевидно, що це з одного політика підняття ставок, до якої Путін давно готовий, і він, власне, скористався ситуацією і тепер, начебто, знаєте, такий шумок пропонує надати Білорусі ядерну зброю. Але згідно з журналістським розслідуванням, поки що там нічого начебто немає, і ознак того, що там, власне, в ці дні відбувається ця передача ядерної зброї, такого немає. Але, звісно, власне, зайвий раз демонструє, що Путін готовий до цього підняття ставок, але чи є це насправді отим шантажем, знаєте, тим блефом, про який часто говорять, і блефом, власне, того, що Путін може використати ядерну зброю, чи ні, хто зна, але швидше за все, дійсно, Путін намагається виграти якомога кращі переговорні позиції, змусити тих, хто до цього говорив, мовляв, давайте домовлятися з Росією, звісно, на умовах про мир, на умовах Росії, то, звісно, на них це може вплинути. Ви праві, що Білорусь вже не є без'ядерною державою, так? Тому там формально начебто відбувся референдум у лютому про те, що Білорусь не є без'ядерною державою, і Путін може скористатися цією передачею, не дивлячись на те, що Китай, власне, намагався переконати, що не використовувати ядерну зброю, не ескалувати ситуацію, і про те, що в ядерній війні не буває переможців, Путін собі начебто розв'язав руки, мовляв, там якийсь Лукашенко, президент, хоча він насправді є губернатором Білоруської губернії Російської Федерації, він собі там захотів розмістити ядерну зброю. Це не я, це не ми, це от вони, раптом якщо що станеться, це не ми. А для внутрішньої аудиторії, вони, звісно, кажуть про те, що ми нічого не порушуємо, Це насправді все відбувається згідно міжнародного законодавства. Це те, що вже давно робили Сполучені Штати, вони давно вже ескалують ситуацію. І, власне, така риторика в стилі холодної війни, вона продовжується і надалі, і буде продовжуватись. З іншого боку, є, наприклад, голоси як міністра оборони Литви, який каже, що не треба звертати увагу, він Путін намагається просто відвернути насправді увагу. Можливо, в цьому є певний резон. Можливо, дійсно Путін намагається відвернути увагу від чого більшого або ж від поразок на фронті в Україні. Але те, що ми зараз входимо в нову фазу цієї ескалації, це для мене абсолютно очевидно. І Путін до цього готувався давно. Не можна казати, що він це надумав там тиждень чи місяць тому. Він, швидше за все, це до цього дійшов якраз напередодні повномасштабного вторгнення в Україну. Просто зараз такий для нього склався пазл і склався такий шанс. І він, власне, цим шансом і намагається скористатися. Чи блеф це, чи справді реальне підняття ставок, ми побачимо, але вчергове це демонструє те, що Білорусь не є, звісно, не є суверенною державою, вона повністю залежна від Кремля. І Білорусь зараз, по суті, Лукашенко підставляє Білорусь як державу і білорусів як її громадян, тому що тепер Білорусь є реально, знаєте, такою мавпою з гранатою. Якщо раптом дійсно щось буде подібне до ядерної ескалації, то дійсно всі звинувачення будуть якраз лягати на Лукашенка. Хоча абсолютно зрозуміло, що Білорусь – це абсолютно проксі Кремля на сьогодні. Як реагувати? Знаємо, що сьогодні-завтра відбудеться засідання Радбезу ООН з цього питання. Звісно, мова йде про санкції з боку Європейського Союзу, хоча Білорусь і так вже перебуває давно під санкціями. Але треба розуміти, що, по суті, Лукашенко оголосив війну Заходу ще щонайменше у 2021 році. Згадайте от про використання мігрантів як зброї та інші випадки, інші методи ескалації. Тому, по суті, Путін зараз воює, продовжує воювати руками самопроголошеного президента так званого Білорусі.
Максиме, ну от якраз щодо, ви згадували, що Китай застерігав Росію від розповсюдження цієї ядерної зброї. Чи дійсно це були серйозні такі застереження від Китаю? Чи дійсно застерігав Китай? І якщо так, то що це з боку Путіна тоді? Черговий отакий, так, добре, добре, ми домовились, тільки Сі Цзіньпін поїхав до Китаю, одразу Путін показав, який він чесний у цих всіх перемовинах.
Насправді нам важко достеменно, тому що ми не знаємо, що було, власне, за кулісами цієї розмови і візиту Сі Цзіньпіна, але дійсно в Китаї, в офіційному Пекіні виступають проти застосування ядерної зброї. І По суті, ви згадайте і те, що зовсім, зовсім нещодавно Лукашенко був візитом і в Пекіні, і, по суті, дійсно Путін підставляє зайвий раз Лукашенка в цій ситуації. Але знову ж таки наголошую, Путін буде це виставляти, мовляв, це просто вимога Білорусі, там є якась загроза з боку НАТО, ось ми надаємо Лукашенку, як начебто самостійному так званому президенту, ми надаємо йому ці засоби протистояння. Але всім зрозуміло, що це, по суті, задумка Кремля, і Путін знову ж таки начебто умиває руки. Це не я. Ось ми не використовуємо, але якщо раптом щось станеться, то звісно, що в цьому буде звинувачена Білорусь. І я так розумію, що Лукашенко це абсолютно, абсолютно вигідно, тому що Лукашенко з 21-го року перебуває, по суті, поза законом. І йому вже практично немає що втрачати, не кажучи вже про імідж, який він давно втратив. Вже він, по суті, вже в Азії починає втрачати цей імідж. І дійсно, весна-літо – це той етап, коли буде ескалування і масштабування війни проти України вже на захід далі, і будуть залучено все більше і більше держав до цієї ескалації. І, на жаль, продовжує формуватися та вісь зла, вже в особі Білорусі, Ірану, Північної Кореї, Росії. І, звісно, це буде солідаризувати Захід, західний світ, який розуміє, що допомагаючи Україні, власне, озброєнням, він допомагає собі. Власне, одна з причин, чому Путін збирається і намагається ескалувати ситуацію, це якраз те, щоб Захід не надав зброю для того, для повернення своїх територій Україні. Це одна з тих причин, чому Путін, по суті, поспішає. Тобто зараз, дійсно, мені здається, що Путін зараз із такими заявами, з такою політикою, він поспішає до чогось готується. Звісно, він буде традиційно російська дезінформація буде навмисно плутати місцями і наслідок. Да, це не винні, це Захід ескалує, ми тут ні до чого. Хоча перша причина є, власне, агресія, імперські амбіції Росії.
Пане Максиме, скажіть, будь ласка, от якщо дійсно Україна ініціює цей Радбез ООН, то найбільша загроза саме в передачі Білорусі тактичної ядерної зброї саме для нашої держави, і чи може Україна якось діяти на випередки для того, щоб ну, не чекати, поки там буде знову ж таки для нас якась загроза ще й з боку, ядерна загроза, ще й з боку території Білорусі?
Очевидно, треба буде діяти на випередки. Радбез ООН – це тільки один з майданчиків, треба бити всі дзвіниці.
Але треба розуміти так само, що це і загроза зростає і для Польщі, зокрема, і для країн Балтії. І, наскільки я знаю, то в Калінінградській області теж вже є іскандери і необхідне озброєння Російської Федерації. Тому просто загрози тепер і масштаби цих загроз зростають не лише для України, але й вже для згаданої Польщі і країн Балтії. І я вважаю, що дійсно треба об'єднатися і в першу чергу цим державам, включаючи Україну, потрібно намагатися на всіх можливих майданчиках говорити про те, що треба готуватися до найгіршого. Санкції санкціями, але все ж таки зараз чому, власне, в Польщі відбувається настільки потужне зростання ВПК, власне, в тому числі і через це, тому що дійсно Польща може бути наступною державою. І солідаризація, об'єднання зусиль в цьому питанні є надважливою. Зараз, по суті, є той найбільш важливий момент, коли ситуацію можна переламати на свій бік. І Путін це розуміє. Путін розуміє, що от цим блефом, шантажем, використання ядерної зброї він намагається, знаєте, повернути втрачені позиції. Але блефувати можна довго, але не безкінечно. Рано чи пізно той, хто блефує, він з тріском програє.
Ну, але ж, напевно, західні країни це чудово розуміють, чи адекватно, на вашу думку, реагують вони на оці заяви?
Мені важко судити насправді, і мені дуже цікаво, що насправді реакція взагалі на розташування цієї ядерної зброї, вона доволі стримана. І, можливо, в цьому є певний сенс. Можливо, дійсно є певне усвідомлення, що відбувається шантаж і блеф, про який ви згадали. І, можливо, дійсно Путін намагається розбурхати оцю паніку, панічний настрій і настрій, мовляв, давайте вже нарешті домовлятися, ну, в лапках домовлятися. І, мабуть, це розуміють на Заході, і тому намагаються не роздмухати цю ситуацію. НАТО так чи інакше усвідомлює всі масштаби загрози, і я думаю, що країни НАТО до цього цілком готові. Якщо буде відбуватися те, про що лякають російські пропагандисти, я думаю, що Кремлю і кремлівській верхівці буде дуже непереливки. І вони це розуміють, тому що не можна безкінечно знову ж таки ескалувати ситуацію, тому що ти можеш від цього сам постраждати. Не варто піднімати ставки до такого рівня, на якому ти не зможеш, який ти не зможеш, по суті, витягнути. І в Кремлі це розуміють. Кремлівська російська економіка непоганими темпами падає. Громадські настрої поступово, не так швидко в Російській Федерації, але вони все ж таки стають такими, які є невигідними Кремлю. І дійсно, замість того, щоб проводити оцю так звану часткову мобілізацію в 400 тисяч рабів, швидше за все, Путін зробив акцент ядерного тіла для західних держав. Зараз той момент, дійсно, коли ви можете переламати і переламати ситуацію.
І, пане Максиме, на сам кінець цікаво почути вашу думку стосовно от заяв секретаря Ради безпеки Ерефії Патрушева про нібито то, що в Росії є якась там унікальна така зброя, яка навіть може знищити Сполучені Штати Америки. Що це таке? Це вже якась параноя і на кого спрямовані такі погрози?
Мені складно судити, тому що дійсно таємницю важко осягнути, зрозуміти, що це може бути за така зброя. Можливо, Байден не поїде в Калугу там, чи Читу, чи ще в якесь подібне місце, чи, можливо, американцям роздадуть безкоштовно бояришник російський. Я чесно не знаю, ну, якщо говорити відверто, мені важко судити, але мені здається, що Російська Федерація майже весь свій арсенал використала. І будь-що тепер, будь-яка така таємнича, таємна містична зброя буде, по суті, вдарить по Кремлю самому. І взагалі дуже цікаві там меседжі той же Патрушев говорив про те, що, мовляв, Росія тричі врятувала Штати від розвалу. Дуже дивно. Росія захищала, завжди захищає суверенітет держав. Що дивно, це вже якийсь оксюморон, як можна захищати суверенітет інших держав. Ну, але, як то кажуть, умом Росію не понять, їм це зрозуміліше. І крах режиму буде надзвичайно болючий, і я сподіваюся, що ми його таки застанемо.
Ну, будемо сподіватися, що це трапиться якомога швидше. Дякуємо вам, пане Максиме, провідний експерт міжнародного напрямку мережі ANTS Максим Кияк був сьогодні з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. На все добре.
Дякуємо, на все добре.